М Т З п'ятдесят в порядку. Борона настроєна. Треба буде ще букси змазати. Солідолу прикупити і змазати. Так, тут виточили такий паль-, палець під діаметр грубший, під грубший отвір оцей. Так що все готово. Можна йти в поле обробляти. От, навіска. Все тут добре. Так що скоро вже весна і будемо пробувати диску борону. От красунчик стоїть. М Т З п'ятдесят.